Продуктивність його залежить від продуктивності самої трави. За 2 години оце поле він може дов'язати, так що оцих до 40 гектарів він за 2 години зв'яже це поле. Сіно в основному йде для годівлі корів, ну і інших там на дорощуванні тварин, на дорощуванні телят. Це все збирається, звозиться на ферми, і там уже ми його згодовуємо. Худоба в нас випасів немає, хоча випаси раніше були, а зараз випасів немає. Вся худоба в нас стоїть на стійлах, ну і їх треба забезпечити якісним травостоєм, от, і якісним сіном. До того ще ж заготовляється силос, йдуть комбікорма власного виробництва, ну і таким чином виробляється продукція. От. Це поле, де ми зараз знаходимося, воно більше 80 гектарів, тут уже 40 гектарів скошено, і ну ще будемо косити далі. Ну, як можна побачити, що не надто, тому що весна була холодна і не надто гарний травостій, але те, що є, ми маємо, стараємося зібрати. Ну, помічники в нас, звичайно, є набір техніки, який задіяний на виробництві сіна. Сьогодні працює прес, у нас їх є три, але два будуть задіяні, а це один перший поки задіяний, це цей прес Fendt. Він уже у нас третій рік, третій рік по сезону. Ну, що можна сказати? Ми дуже ним задоволені, дуже ним задоволені, тому що він і продуктивний, і головне, що він не ламається. Не ламається і, ну, так він ремнями, наприклад, ремнями він скручує сіно. І отой момент, що ми його, наприклад, сіно завозимо, його вручну розкручуємо по коридорах у будинках, те, що його вручну можна гарно розкатати, тому що в його розкатується лента, а не той, як у нас був раніше Роланд, і він прямо здавлював його, і потім, ну, практично не можна було його розірвати. А цей так розкатує лентами, ну, дуже, дуже, дуже удачний прес. В цей прес, крім Крім сіна, що він його в'яже в трьох бригадах, от, крім сіна, він ще в'яже і солому. То завантаження в нього, ну, таке дуже, можна сказати, ну, я б не сказав, що йому дуже важко. Він з цим дуже легко справляється. Він, наприклад, якщо разом по трьох бригадах десь біля 2000 буде рулонів сіна, там, ну, дивлячись від продуктивності поля, то соломи, наприклад, навіть по нашій бригаді, наприклад, там у Коритищах, то на сезон нам треба там 1500 рулонів. От він це все зв'язує. І, ну, така техніка у нас взагалі, в яких три трактори великих Фенди працюють, гарна фірма, це німецькі трактори. Не німецькі трактори. Так що це нам велика допомога. Як раніше будь-який трактор міг їхати десь на поле, то він не міг виїхати далі майстерні, а це трактористи займаються тільки тим, що працюють в полі. А обслуговувати приїжджають в нас сервісники, які, ну, розуміються на цих тракторах. Ну, звичайно, це трохи дороговато, тому що техніка імпортна, техніка дорога, трохи дороговато, але ж це скорочує сроки польових робіт, і продуктивність у них набагато, набагато більше, набагато краще.
Доброго дня, мене звати Леонід, менеджер з питань розвитку продажів техніки Fendt корпорації АГКО. Сьогодні ми знаходимося на полях нашої чарівної Житомирщини, де працює преспідбирач Fendt моделі 160 з позначкою V, що значить змінною камерою пресування. Преспідбирачі Fendt виготовляються в місті Німеччина Вольфенбюллен. Лінійка преспідбирачів нараховує три різних варіанти, три різних моделі. Моделі Rotana – це преспідбирачі з фіксованою камерою моделі Rotana 130 і дві моделі зі змінною камерою Rotana 160 та Rotana 180. Сьогодні на полі працює модель Rotana 160. Працює вона в комбінації з трактором Case потужністю 110 кінських сил. Взагалі, якщо говорити про основні параметри даної машини, вона в процесі роботи створює тюки в діаметрі від 90 см до 160 см. Вага тюка, якщо ми говоримо конкретно тут у нас на полі, по інформації від господарства, здійснюється пресування сіна, вага тюка близько 250-300 кг.
Ширина прес-підбирача 2 метра 25 сантиметрів, що дозволяє підбирати навіть широкі валки. І це створює можливість працювати більш ефективніше і не залишати рослини, саме сіно, не залишати його на полі. Що стосується можливостей даної машини, варто, мабуть, також додати, що машини Ротана, вони можуть бути виконані трьох різних модифікацій. Це може бути звичайний прес-підбирач, це може бути прес-підбирач з подрібнювачем, і це може бути прес-підбирач комбінації комбі, де крім основного преса ще буде агрегат для обмотування тюків. Відповідно, в залежності від комбінації і потужність трактора, необхідна для роботи з даним агрегатом, вона також варіює. Найменша рекомендована потужність трактора від 80 кінських сил, це якраз для роботи з таким пресом, який у нас представлений тут на полі. Якщо прес-підбирач обладнаний подрібнювачем або в варіанті йде комбі, де також стоїть обмотувач тюків, то відповідно потужність також трактора треба трішки вища. Рекомендовано мінімум 110 кінських сил для роботи з прес-підбирачем з подрібнювачем і 140 кінських сил для роботи з прес-підбирачем, з подрібнювачем та обмотчиком тюків.